Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому, дуже спонтанному відео, яке я не планувала знімати. Я зараз насправді в процесі підготовки іншого відео, яке мало б вийти наступним, але розумію, що на нього мені знадобиться трохи більше часу, і для того, щоб надовго не зникати з каналу, я вирішила записати такий книжковий апдейт, книжкову розмову, розповім вам про те, що читаю зараз, що планую читати далі. Також покажу вам декілька нових книг, які в мене з'явилися, буде навіть одна розпаковка. Тому пропоную вам заварити собі чай чи каву, влаштуватися зручніше, можливо, взяти щось смачненьке. В мене тут, до речі, кава ранкова. І давайте починати. По-перше, хочу показати вам книгу, яку я читаю зараз. Це Джейн Остін і її «Чуття і чуттєвість». Насправді, власне, роман я вже закінчила читати, але тут є такі дві великі передмови. Одна на початку, друга в кінці, одна просто з попереднього видання, але це такі вступи до тексту, коментарі, і вони такі доволі довгі і складні, я б сказала, тому що в них багато різноманітних відсилок до інших романів, до інших письменників, взагалі про контекст того часу. Тому це таке доволі повільне читання, де потрібно концентруватися, якщо ти хочеш зрозуміти, про що йде мова, щось там гуглити, дивитися якусь додаткову інформацію. Але я намагаюся завжди читати якісь вступи, коментарі, тому що вони допомагають зрозуміти роман краще, тим більше різні критики, вони можуть з різних боків, з різних сторін подивитися на роман, на письменницю, тому це завжди дуже цікаво. Це перша книга, яку я почала читати весною, в березні, і я насправді дуже довго не могла зрозуміти, що мені хочеться читати далі. В мене купа книжок з України, взагалі багато книг, які я не читала, і все якось мені було не те. І потім я зрозуміла, що весну мені хочеться почати разом з Джейн Остін. До того ж, я дуже скучила за класикою, я насправді раніше за собою такого не помічала, але зараз все більше я розумію, що мені потрібно раз на місяць, на два максимум читати щось класичної літератури. В книзі 3 томи, і от перший для мене був трохи нудний, такий <laughs> затягнений. Мені подобалася атмосфера, Британія, це те, що мені хотілося, але не було, знаєте, якоїсь зав'язки, от не було зрозуміло, про що, власне, буде цей роман, от яка буде сюжетна лінія. Але потім, наприкінці першого тому, там стається така подія, діалог, хапає тебе так на гачок, і ти розумієш, що далі вже дуже цікаво дізнатися, а як будуть відбуватися події. Я не буду дуже вам докладно розповідати про сюжет, залишимо це на прочитане, але скажу, що книги Джейн Остін, взагалі цей жанр не для всіх. Тобто я розумію, що точно є люди, які будуть це читати і думати, ну от Для чого я це читаю? Це все так розмірено, це все так повільно, про якихось панянок британських, початок 19 століття. Тобто це однозначно не книги, які сподобаються всім. Але якщо ви любите, по-перше, ось цю атмосферу Британії, ось ці сім'ї, вечори, вечері, постійні якісь зібрання, а десь хтось обговорює плітки, хтось когось намагається одружити. А по-друге, дуже детальне дослідження людської природи, взагалі характерів, різноманітності людських рис, а хто як відрізняється, хто себе як показує, для кого що є найбільшою цінністю. Це все дуже детально Джейн Остін досліджує через своїх персонажів. От якщо ви любите ось таку комбінацію, то Джейн Остін вам однозначно сподобається. На цю книгу, до речі, є екранізація від 95-го року, дуже хочу її подивитися. Ви обов'язково діліться в коментарях, якщо ви любите Джейн Остін, можливо, хочете її прочитати, а вже докладно про цю книгу буду розповідати вам в прочитаному. Ще одна книга, яку я зараз дочитую, чи радше навіть домучую, це книга Доржа Бату «Коко 2.0». Мені насправді дуже прикро, що мені ця книга не подобається так, якби мені хотілося, щоб вона мені подобалася, і я не можу зрозуміти до кінця причину, а можливо, вона просто мені не на часі. Можливо, я вже виросла з цієї історії, тому що Моцарт мені сподобався. Так, це не мій жанр літератури, так, це більш така, знаєте, дитяча, можливо, історія. Але Моцарт мені сподобався. Але от з Коко я читаю, ніби все класно, ніби така добра історія, дуже по-дитячому наївна. А Дорж Бату тут запакував просто купу різних таких, знаєте, повчальних, моральних моментів, за що йому величезний плюс. Але от я її читаю, і я чомусь не захоплююся, чомусь мені хочеться її швидше закінчити. І мені від цього якось так прикро, тому що хотілося б отримувати від неї задоволення, щоб ця книга справді якось мене відволікала, тому що в неї є всі для того дані, знаєте, щоб відволікти, розважити, але от чомусь от щось <laughs> мені не те. Я вже прочитала 400 сторінок, тут їх всього, здається, 550, і ніби вона легко йде, але от я розумію, що я почала її читати десь ще в лютому, десь в першій половині, напевно, і от я її тягну, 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 беру якісь інші книжки, читаю їх, концентруюся більше на інших історіях. На даний момент я цю книгу вирішила читати перед сном. От коли я вже лягаю спати, я читаю там декілька сторінок, і в мене чомусь виходить прочитати дуже мало сторінок, тому, знаєте, історія якось так в пам'яті залишається трохи обірваною, якоюсь нецілісною. Якщо так коротко по сюжету, і якщо ви ніколи не читали, взагалі не знайомі з цією серією, то Моцарт, наприклад, Моцарт 2.0, він був про те, як Моцарт після того, як помирає, Опиняється в Нью-Йорку 2018 чи 2019 року, здається. І, знаєте, така ось тема, <laughs> ну навіть не подорожі в часі, а якоїсь такої магії, яка відбувається з персонажами, які раптом з минулого, там, з 15, 16, 17 століття опиняються в майбутньому, а якісь там пригоди з ними відбуваються. І от ця книга про Коко Шанель, яка так само опиняється в Нью-Йорку, вони навіть знайомляться з Моцартом, а там фігурує ще подруга Моцарта, українка Стася. І в цій книзі насправді дуже багато таких цікавих моментів про індустрію моди, про модний дім Шанель, про власне саму Шанель. І от що хочеться віддати належне Доржу Бату, це те, що в нього добре вдається змальовувати персонажів. От особливо мені подобається Моцарт. Можливо, навіть тому мені Моцарт більше сподобався, якось легше мені читався, тому що ти його дуже добре собі уявляєш. От таким, яким його створив Дорж Бату, ясна річ, що він, напевно, ґрунтував свого персонажа на тому, яким справді був Моцарт. Але от те, як би він себе поводив в Нью-Йорку, як би він реагував, як би він спілкувався з іншими людьми, це дуже так дотепно, мило, ти одразу відчуваєш якесь тепло до цього персонажа, його неможливо не любити. І Моцарт, до речі, разом з Стасою тут активно фігурує. Я б навіть сказала, що якщо Моцарт був лише про Моцарта, то Коко – це така збірна солянка, знаєте, тут і Коко, і Моцарт, і Стася, і інші з'являються відомі особистості. І мені, в принципі, сподобалося, що саме їх Дорж Бату вирішив обрати для своєї книги. Я її точно дочитаю, тим більше, що мені залишилося трохи більше 100 сторінок. Але от вже можу сказати, що, на жаль, я не отримую такого задоволення, як би мені хотілося. Стосовно того, що я буду читати далі, то, по-перше, я зараз читаю книги, які будуть головними героями мого наступного відео. Я сподіваюся, що все вийде і це відео ви побачите. А от що я буду читати після, я поки що не вирішила. В мене є декілька варіантів. Я дуже хочу почати неканонічний канон від Віхоли. Я насправді сумнівалася, з якої саме книги з цієї серії починати, але ми з Сандрою вирішили, що це повинен бути Сад Гетсиманський. Я насправді і хотіла з нього починати, але не була впевнена, чи варто, але Сандра мене запевнила, що мені повинно сподобатися, незважаючи на те, що книга дуже важка, але мені хочеться нарешті з нею познайомитися. Я в школі не читала, мені здається, її в програмі не було. Також я дуже хочу продовжити читати Кадзуо Ішігуро. В мене якась залежність від того, як цей автор пише, мені настільки подобається, що от я хочу прочитати всі його книги, і, напевно, це буде або «Клара і сонце», або «Коли ми були сиротами». Мені здається, що це Єдина книга, яка не була перекладена українською, зараз вам її навіть покажу. Ось вона, я вам її показувала в одному з попередніх відео. Тут про Англію, 1930-ті роки. Крістофер Бенкс є дуже відомим детективом, про його справи говорить весь Лондон, але є одна незакінчена справа, яка постійно йому не докучала. Це дуже таємниче зникнення його батьків в Шанхаї, коли він був маленьким хлопчиком. І я так розумію, що головний герой буде постійно їздити між Лондоном і Шанхаєм. Це такі міжвоєнні роки, ясна річ, 30-ті роки. Я дуже люблю такі детективні, трилерні історії. Я думаю, ви про це вже знаєте, тому якщо це ще в виконанні Ішігуро, то я маю величезні сподівання від цієї книги, і от, можливо, власне, її і буду читати наступною. Не будемо далеко відходити від Кадзуо Ішігуро, тому що далі я покажу вам нові книги, які в мене з'явилися. І мені подарували дві новенькі книги саме цього автора. Подивіться на цю красу. Мій улюблений дизайн, моя улюблена серія. По-перше, це «Nocturne». Я сподіваюся, вам не відсвічує, добре видно. Обидві книги є в перекладі на українську, і я була здивована, що «Похований велетень» доволі така велика. Мені здається, що це найбільший роман Ішігуро, тому що всі решта такі доволі в нього маленькі. В мене ось вони всі є. Дивіться, як це прекрасно виглядає разом на поличці. Секунду. Ось така серія. Мені не вистачає ще три книги, я поступово їх зберу або мені подарують. Якщо говорити про ось ці дві книги, то «Nocturne», коли я прочитала анотацію, це щось знову ж таки нереально атмосферне, те, що мені повинно сподобатися. Давайте я вам зачитаю опис, можливо, вам теж сподобається і ви захочете собі придбати. Це мала проза автора, тут 5 оповідань, пов'язаних між собою одним із основних персонажів – музикою. Читати ці оповідання – це ніби дивитися старе добре кіно. Ось співак, який у гонитві за минулою славою втрачає єдине, що справді цінував, і чоловік, друзі якого, як виявилося, цінують у ньому лише добрий смак до музики. І ще один співак та композитор, який, долаючи творчу кризу, мимоволі прискорює розпад шлюбу ледве знайомої йому пари. А обдарований, але недооцінений джазовий музикант вирішує, що налагодити кар'єру йому допоможе пластична хірургія. І насамкінець молодий віолончеліст, який зустрічає дивну наставницю, котра обіцяє розкрити його талант. Так чи інакше, саме музика призводить їх усіх до кульмінаційної точки, іноді кумедної, іноді трагічної, іноді бентежної в своїй неосяжності. Мене особисто такий опис дуже інтригує. Ось на моєму виданні ще написано, що тут буде Італія і буде ексклюзивний голлівудський готель. Тобто, я так розумію, що це будуть дві локації, можливо, більше, хто знає. Але ось така невеличка книжечка, але мені здається, що вона принесе просто масу задоволення. Стосовно «Похованого велетня», то тут якась дуже Цікава анотація, тому що я не зовсім розумію, чи це щось на кшталт антиутопії, чи це щось реальне, тому що тут пара Аксель і Беатріс, вони починають шукати свого сина, якого вони не бачили вже декілька років. А от в українській анотації тут більш такий, не знаю, абстрактний опис цієї книги. Чого шукати людині? Правди чи омани, забутого минулого чи самотнього майбутнього, облудного примирення чи кривавої помсти війни, різкої об'єктивності чи ворожбитської ілюзії. Ці питання поступово та повільно виклубучуються зі сторінок роману, а відповіді на них, перегорнувши останню сторінку, мусить мужньо дати сам собі кожен окремий читач. Відповіді болючі, як пориви вітру серед високих скель, і солодкі, як теплий погляд найближчої людини після завершення всіх слів. Не знаю, мене особисто всі ці анотації до книжок Ішігуро спонукають взяти, читати його книги якомога швидше, тому що це моє. Знаєте, от коли ти відчуваєш, що цей письменник, те, як він пише, те, про що він пише, сюжети, це просто геніально, ідеально, і я в захваті. Не забуваємо пити каву, яка вже охолола. Ще одна книга, яка з'явилася в мене з такої міні-бібліотеки для буккросінгу, це книга R.J. Palacio, автор, і книга називається «Диво». Ця книга є в перекладі на українську, вона виходила у видавництва «Віват», і це історія, яка, по-перше, про яку ви можете знати з фільму, тому що є екранізація з дуже відомими акторами, зокрема Джулія Робертс. Ось навіть в цій книзі, якщо вам видно, є фотографії з цього фільму, я вам підзніму, покажу ближче. Це книга про хлопчика, якого звати Огі Пулман. І він має дуже рідкісну хворобу, яка вплинула на те, як виглядають риси його обличчя. Він має певні дефекти з обличчям, і він не ходив в школу, він був на домашньому навчанні, але в якийсь момент його батьки вирішують віддати його в школу, в 5 клас, здається. І ви можете зрозуміти, про що буде ця книга. Про те, як важко дитині з особливостями адаптуватися, про дружбу, про тих, хто його підтримує, про тих, хто нетолерантно ставиться до його особливості. Я впевнена, що це буде дуже щемлива така історія. Я точно дивилася фільм, але мені здається, це було дуже давно, і я лише пам'ятаю, знаєте, таке гірко-солодке відчуття. Якщо ви дивилися фільм або читали книгу, то давайте знати в коментарях. І на десерт в нас з вами залишилася остання книга, а точніше її розпаковка. Я спеціально її не відкривала для того, щоб зробити це разом з вами у відео. По-перше, хочу сказати такий, знаєте, дисклеймер щодо того, який в мене план на книжкові покупки. На моїх поличках зараз достатньо нових непрочитаних книг, є з чого обрати, тому я вирішила, що я буду купувати винятково книги, які є Або в моїх книжкових планах на рік, які я для себе визначала, або це книги, які я дуже хотіла. Я знаю, що я їх рано чи пізно точно куплю, і вони з'явилися на знижці, чи на них просто впала ціна через те, що вони вже не новинки. І от, власне, книга, яку я вам зараз покажу, належить до останньої категорії. Давайте спочатку її відкриємо. Обожнюю цей момент, коли ти відкриваєш пакуночок з новою книгою. Так, сподіваюся, що вона дійшла непошкодженою, тому що Amazon вкладає книги ось просто так, тобто там немає, знаєте, ніякого додаткового паперу чи чогось такого. Ось така красуня, здається, з нею все навіть окей, трошечки корінець, але... А, ні, тут все добре навіть і пошкоджено, дивіться. Бачите, ось тут внизу є трохи пошкодження, але такі реалії, коли в тебе книжки з м'якою обкладинкою, таке дуже часто насправді трапляється. Що це за книга? Це Люсінда Райлі і її The Murders at Fleet House. Одразу кажу, що цієї книги немає в перекладі на українську, але я бачила на Якабу її англійською, тому якщо ви любите Люсінду Райлі, так само як люблю її я, то ось її відносна новинка, вона вийшла, здається, влітку минулого року. Моє знайомство з цією авторкою почалося в карантин в 2020 році. Я побачила одну з книг її серії «Сім сестер», нереально красива книга, можливо, вам колись її показувала. І я її придбала, почала читати, і це книга, я після неї прочитала всі книги серії, яка мене, знаєте, рятувала в ті карантинні будні, коли ми взагалі <laughs> нікуди не могли виходити. Кожна книга, відповідно, про одну з семи сестер, і там є таке історичне підґрунтя про різні країни. Дуже цікаво читати. От справді, знаєте, ті книги, які ти просто відкриваєш і забуваєш про все на світі, дуже швидко вони читаються. І от відтоді в мене якесь таке дуже тепле ставлення до цієї письменниці. На жаль, на превеликий жаль, вона померла, тому що вона хворіла на рак, здається, і сталося це в 2021 році, якщо не помиляюся. І останню книгу серії про сім сестер вона не дописала, вона склала план, але, на жаль, через хворобу їй не вдалося її закінчити, і її завершив її син. Тобто ця книга буде в співавторстві, і вона вийде, здається, в травні. Я вже навіть зробила передзамовлення, це буде остання частина, де ми дізнаємося всю правду про цього батька, про цих сестер. Тому якщо ви раптом теж прихильник цієї серії, можливо, читали її англійською, тому що українською її немає, то майте на увазі, що скоро вийде нова книга. І всі її романи – це такі легкі, захоплюючі історії, дуже часто вони про жінок, І мені здається, що всі її книги мають дві часові лінії. Це минуле, теперішнє, де головна героїня дізнається про своє минуле, про свою сім'ю. Але ось ця книга, яку я придбала, це щось новеньке в Люсінди Райлі, тому що це детектив, трилер. Я насправді так давно про неї дізналася, що вже навіть не пам'ятаю точно, про що вона, але якщо не помиляюся, то це одна з перших книг, яку написала Люсінда Райлі. Вона не вийшла, і от її син вирішив її зараз опублікувати. Ця книга про детектива, яка приїжджає в Норфолк з Лондону, намагаючись забути якісь свої проблеми, але дуже скоро стається вбивство в приватній школі-інтернат, і вона, я так розумію, буде розслідувати це вбивство. Мені дуже цікаво, як Люсінда Райлі показала себе от саме в такому жанрі, який я дуже люблю. І мені здається, що вона має бути дуже легко написаною, захоплюючою, знаєте, з усіма необхідними кліфхенгерами і всім, що повинно бути в книзі ось такого жанру. Тому я з задоволенням прочитаю цю книгу, сподіваюся, що вона мені сподобається, а ви пишіть в коментарях, якщо ви знайомі з цією авторкою, можливо, ви теж, як і я, <laughs> прочитали всю серію «Сім сестер». Давайте обговоримо, мені дуже цікаво почути ваші враження. Я розповіла вам про всі свої книжкові новини, сподіваюся, що вам сподобалися такі спонтанні книжкові теревені. Обов'язково діліться в коментарях. Дуже хочеться вірити, що мені вдалося вас трохи відволікти, розважити. І ще в мене таке маленьке до вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку книгу ви б хотіли побачити в одному з наступних влогів, тому що ви знаєте всі книги нові, які в мене з'являються, і, можливо, вам цікаво побачити якийсь детальний огляд на одну з них. А можливо, це книги з України новенькі, які ви бачили в одному з попередніх відео, тому що в мене багато книг, які я б могла прочитати у влозі, і якщо вас цікавить щось конкретне, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я обов'язково візьму до уваги. Я буду з вами прощатися. Ще раз сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що я вас відволікла, трохи розважила, що ми разом випили каву чи чай. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!